Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про корінь n-го степеня, про арифметичний корінь n-го степеня. Отже, починаємо. Пригадайте, яка операція називається оберненою? Наприклад, давайте подивимося, що операція встати, а обернена сісти. Вдягнути, обернена зняти. два плюс чотири дорівнює шість додавання, а обернена шість мінус чотири дорівнює два віднімання. два множимо на чотири дорівнює вісім. Операція множення, обернена до неї операція ділення. вісім ділимо на чотири і отримаємо два. Розбираємо ось таку операцію піднесення до степеня. два в четвертому степені дорівнює шістнадцять. Яка ж буде обернена операція? Сьогодні ми будемо про неї говорити. Це операція знаходження кореня n-го степеня з числа а. Подивіться, корень четвертого степеня з числа шістнадцять дорівнює два. Отже, коренем алгебраїчним n-го степеня із числа а називають таке число, n-ний степінь якого дорівнює а. Зараз зеленим ми бачимо знак кореня, або по-іншому його ще називають радикал. N – це показник кореня. Подивіться, у нас тут був показник кореня шістнадцять, да? Тут у нас показник кореня чотири. Корінь четвертого степеня із шістнадцяти, да? Показник кореня чотири. А – це підкореневий вираз. У нас він дорівнював шістнадцять, це підкореневий вираз. Як ви думаєте, а чи може ще якесь число, відмінне від числа два, при піднесенні до четвертого степеня дати число шістнадцять? Отже, чи тільки два в четвертому степені дасть нам шістнадцять? Якщо ми задумаємось, то зрозуміємо, що мінус два в четвертому степені теж дасть нам шістнадцять. Отже, корінь четвертого степеня із шістнадцяти дорівнює два і мінус два. Арифметичний корінь існує тільки для невід'ємного числа і може дорівнювати тільки невід'ємному числу. Наприклад, знайдіть корінь кубічний, корінь третього степеня ми називаємо корінь кубічний, із числа мінус вісім. Дивимося, кубічний корінь дорівнює мінус два, оскільки мінус два в кубі – це мінус два множимо на мінус два – чотири, і ще множимо на мінус два дорівнює мінус вісім. Тепер розберемо звичайний корінь. Звичайний – це мається на увазі квадратний, да? Корінь із мінус вісім.
Він не існує. Чому? Тому що немає такого числа, яке при піднесенні до парного степеня дає від'ємне число. Дивіться, мінус на мінус нам завжди дасть плюс. Да? Отже, немає, не існує такого числа. Отже, область допустимих значень О Д З, що у нас буде? Якщо у нас n не парне, як у нас зараз було n дорівнює три, пригадуємо, парні два, чотири, шість, вісім і так далі, непарні один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять. Якщо n у нас не парне, то а, тобто підкореневий вираз, зараз у нас мінус вісім, може бути будь-яким числом. Якщо у нас n парне, це другий наш приклад, то а, підкореневий вираз, повинен бути більше або дорівнює нулю. Це дуже важливо. Давайте подумаємо, чи мають зміст дані записи. Якщо так, то які з них, які з цих записів є не тільки алгебраїчними коренями? Давайте подивимося. Корінь із чотирьох. Що ми можемо сказати? Це у нас арифметичний корінь, да? Далі корінь кубічний із мінус чотири. Це у нас алгебраїчний корінь. Корінь із мінус чотири. Такого корня не існує. Да? Ми казали, що якщо у нас парна, показник степеня парний, да, показник кореня парний, то вираз повинен бути більше або дорівнює нулю. А у нас зараз там стоїть мінус чотири. Такого не може бути. Далі корінь сьомого степеня із три. Арифметичний корінь. Мінус корінь сьомого степеня із трьох. Це теж арифметичний корінь. Корінь восьмого степеня із мінус три не існує. Знову ж таки, показник кореня у нас вісім парний, повинен стояти вираз під коренем, додатній або більше нуля. А у нас там стоїть мінус три. Не підходить, тобто не існує такого. Корінь восьмого степеня і підкореневий вираз мінус три в квадраті. Таке існує, тому що мінус три в квадраті дасть нам дев'ять, отже буде додатнє число. Арифметичний корінь, мінус корінь сьомого степеня і підкореневий вираз мінус три. Це алгебраїчний корінь. Корінь сьомого степеня із нуля. Арифметичний корінь, да, це буде нуль. І корінь десятого степеня із одинички, це теж одиничка, арифметичний корінь. Йдемо далі.
Які існують тотожності для, для кореня n-го степеня? Подивіться. Корінь n-го степеня із а і все це в n-му степені дорівнює а. Якщо у нас n не парне, то а може бути будь-яким числом. Якщо у нас n парне, то а повинно бути більше або дорівнює нулю. Дивимося. Корінь кубічний із мінус два, і все це в кубі буде мінус два. Да, ми проговорили, якщо n не парне, а будь-яке число мінус два може бути. І корінь кубічний із п'яти, і все це в кубі дорівнює п'ять. Аналогічно, да, можете подивитися, але корінь восьмого степеня із мінус сім, все це в восьмому степені не існує. Чому? Тому що коли у нас парний показник кореня, у нас зараз вісім – це парне число, то у нас а, тобто підкореневий вираз, повинен бути більше або дорівнює нулю, а у нас він дорівнює мінус сім. Отже, наступна тотожність. Корінь n-го степеня із мінус а дорівнює мінус корінь n-го степеня із а. Подивіться, ми мінус винесли попереду. Ця тотожність діє тільки для коренів непарного степеня. Чуєте? Непарного. один, три, п'ять, сім, дев'ять. Отже, корінь кубічний з мінус п'яти можемо записати як мінус корінь кубічний із п'яти. Корінь сьому, мінус корінь сьомого степеня із мінус чотирьох. Мінус винесли, та, буде мінус на мінус плюс, залишається корінь сьомого степеня із чотирьох. Корінь четвертого степеня із мінус шістнадцять не існує. Чому? Тому що ця тотожність, ця властивість тільки для непарного степеня. чотири – це парна степінь. Аналогічно подивилися для степені сто двадцять один. Да? Підкореневий вираз – це у нас степінь не, показник, степ, показник кореня не парний, може бути будь-яке число, да? Мінус виносимо попереду, і у нас буде мінус два. Алгебраїчний корінь, арифметичний корінь. Ідемо далі. Давайте зараз розглянемо, як же виглядають графіки рівняння х степені n дорівнює а, якщо у нас n парне натуральне і якщо у нас n не парне. Подивіться, як вони відрізняються. Отже, для, якщо n у нас парне натуральне, а більше нуля, у нас існує два кореня, корінь n-го степеня із а і мінус корінь n-го степеня із а.
Якщо у нас а дорівнює нулю, тобто підкореневий вираз, тоді х дорівнює нулю. Якщо у нас а менше нуля, то тоді коренів у нас не існує. Для випадку, коли n у нас не парне натуральне, а може бути будь-яким числом. І подивіться, зараз перед вами представлені приклади. Наприклад, якщо х в квадраті дорівнює дев'ять, тоді ми маємо два ікса, три і мінус три. Якщо х в дванадцятому степені дорівнює нуль, ми маємо одне значення х, х дорівнює нуль. Якщо х в четвертому степені дорівнює мінус три, коренів немає. Да? Наш х в будь-якому парному степені повинен бути додатнім. Ми ніяк не можемо отримати мінус три, тому таких коренів не існує. І якщо у нас непарна степень, х в сьомому степені дорівнює п'ять. Що це в нас буде? Х дорівнює корінь сьомого степеня із п'яти. Якщо у нас х в одинадцятому дорівнює нулю, х теж дорівнює нулю. Якщо у нас х в п'ятнадцятому степені дорівнює мінус вісім, степінь непарна, може бути від'ємна відповідь, отже, отримаємо х корінь п'ятнадцятого степеня із виразу мінус вісім. Отже, зараз перед нами загальна табличка. Як же ми розв'язуємо такі рівняння, да? Подивіться, якщо n парне натуральне, у нас три випадки, якщо n не парне, один випадок. Зараз, будь ласка, зробіть паузу і ще раз проаналізуйте цю задачу. Ми її, ми її щойно проговорили, да, ось ці властивості. Отже, переходимо з вами до розв'язування завдань. Працюємо письмово, виконуємо завдання не всі. Отже, перший номер, номер три дев'ять, обчисліть. десять множимо на кубічний корінь, підкореневий вираз нуль цілих двісті шістнадцять. Дорівнює. шість в кубі дасть нам двісті шістнадцять. шість на шість – тридцять шість, і ще на шість – двісті шістнадцять. Отже, це у нас буде що таке? десять, корінь кубічний і підкореневий вираз нуль цілих шість десятих в кубі. Пригадуємо властивість. Сьогодні у нас вона була ось така, дивіться, корінь n-го степеня із а в n-му степені дорівнює а. Отже, що це в нас буде? десять множимо на нуль цілих шість десятих, і це ми отримаємо шість. Наша відповідь шість. Друге. нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо на корінь кубічний із числа шістдесят чотири. нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо на І відразу пригадуємо, що чотири в кубі це і буде шістдесят чотири. Знову ж таки, за оцією властивістю, що ми напишемо? нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо на чотири, і це буде одиничка. І давайте розв'яжемо ще одне. Третє. чотири множимо на корінь кубічний із мінус три цілих три восьмих. Переробимо підкореневий вираз на неправильний дріб. чотири множимо на корінь кубічний із виразу мінус вісім на три – двадцять чотири і плюс три – двадцять сім восьмих. Отже, яке число в кубі дасть нам двадцять сім? три на три і ще на три це буде двадцять сім. Отже, три в кубі, вісім – це два в кубі. Що ми можемо написати? Що це у нас буде чотири множимо на мінус три других. Скільки це у нас буде? чотири і два скоротилися, залишається у нас мінус шість. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Переходимо до наступного завдання. Об-, теж об-, обчислимо. три дванадцять, три дванадцять. Корінь кубічний, підкореневий вираз мінус одна двадцять сьома, мінус корінь четвертого степеня і підкореневий вираз шістнадцять шістсот двадцять п'ятих. Мінус одна двадцять сьома. двадцять сім – це три в кубі. Отже, якщо ми прибираємо, да, знак кореня, що ми з вами отримаємо? Мінус одну третю. Мінус шістнадцять – це два в четвертому степені. шістсот двадцять п'ять – це п'ять в четвертому степені. Отже, у нас буде мінус дві п'ятих. Спільний знаменник п'ятнадцять. Перший дріб домножимо на п'ять, другий на три. Що ми отримаємо? Мінус п'ять, мінус шість, це буде мінус одинадцять п'ятнадцятих. Переходимо до наступного завдання. Номер три п'ятнадцять. При яких значеннях змінної має зміст вираз? І запишемо перший. Корінь із х плюс два. Пригадуємо, що під звичайним коренем, під парним коренем повинен, повинен бути вираз, який більше або дорівнює нулю. Отже, х плюс два у нас повинно бути більше або дорівнює нулю. Звідси х повинно бути більше або дорівнює мінус два. Який це діапазон? Від мінус двох до плюс нескінченності. Друге. Корінь кубічний і вираз а плюс дев'ять. Пригадуємо, що під коренем непарної степені може стояти будь-який вираз. Отже, а належить r. А будь-яке число означає.
Третє, давайте розберемо корінь четвертого степеня і вираз дев'ять мінус три бе. Знову ж таки, під коренем парного, під парним коренем, да, у нас повинен бути вираз, який більше або дорівнює нулю. дев'ять мінус три бе більше або дорівнює нулю. Отже, що у нас тут буде? Мінус три бе більше або дорівнює мінус дев'ять. Ділимо на мінус три бе. Знак нерівності змінюємо, тому що ділимо на мінус. І у нас буде три. Отже, що це в нас буде? B менше або дорівнює трьох. Отже, буде діапазон від мінус нескінченності до трьох включно, тому що є знак дорівнює. Як бачите, завдання не складні, розв'язуються швидко. Ваш домашній номер дуже схожий, номер три шістнадцять, при яких значеннях змінної має зміст вираз. Чотири завдання, вони не складні. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!